Кожного року, коли приходить січень, ми маємо різдвяний час у наших домівках і всі бажаємо один одному веселих і радісних цих свят. Але не кожен, правда, задумуємося, чому ми бажаємо саме радісних і веселих свят, бо знаємо, що це передано нам спокон віків. Але бачимо, що ця радість і веселість цих свят полягає в тому, що дійсно Син Божий воплотився, і цим самим актом Він звеселяє наші серця і приносить спасіння і радість у світ. На жаль, буває так, що ми цю радість і веселість цих свят е, трактуємо по-іншому, а ще більше провадимо цю радість і веселість по-іншому. Ми збираємося на вечіря Різдва, щоб дійсно, як ці пастушки, які зібралися в яслах біля Христа, віддати йому славу, але, на жаль, стається так, що ми цю радість тільки коментуємо тим, що за чаркою ми цей, цю, цей праздник проводжаємо. І, на жаль, така, така неправдива радість, така фальшива веселість приводить до того, що ми дійсно не розуміємо оцю тайну Христового воплочення. І це, на жаль, приводить до такого явища, яке ми сьогодні маємо в Україні, коли, на жаль, християни йдуть проти християн, оскільки дійсно не розуміють, що таке означає Бог, який воплотився і несе цю радість спасіння для нас всіх. Оця, дорогі в Христі, правдива радість, Божа радість, повинна панувати в кожному серці християнина. Якщо буде ця радість панувати в серці кожної людини, тоді не буде тої ситуації, коли кожен, шукаючи собі вигоду, хоче поневолити іншу людину. Бо Господь, прийшовши, як говорять святі отці, прийняв вид раба, прийшов як людина, не в своєму домі навіть, а згодом мусив тікати в Єгипет, оскільки Ірод чигав на його життя. Але він дарує нам іншу радість. Він дарує нам спасіння від нашої, від нашої павшої природи, щоб ми дійсно піднеслися, зрозуміли, хто ми такі є. Оскільки ми пишемо в кожній мові людина з малої букви, він саме хоче, щоб ми писали з великої букви ця людина. Щоб ця людина, яка є в нас, вона дійсно піднеслася до гідності Божої. І це таїнство Божого воплочення всі християни, чи на сході, чи на заході світу, по-різному трактують і по-різному його святкують. Ми ж святкуємо в свій спосіб, оскільки це передано нашими предками, ми маємо на вечір'я, коли колядуємо. Ці колядки, ці пісні народні, вони є внесенням тої радості, оскільки ми оспівуємо Божий великий творчий акт.
Цей вертеп, коли наші хлопці, дівчата ходять і доносять цю сцену Різдва Христового, змальовують також радість, а рівно ж і горе. Оскільки кожен вертеп має в собі оці негативні е, персонажі, як Ірод чи воїни, які переслідували Христа. Але рівно ж бачимо, що наші предки передали нам певну свою духовність, певне духовне пережиття. Бо бачимо, що завжди вертеп здебільшого супроводжується тим, що вводиться певний персонаж смерті або диявола. Це на перший погляд, знаємо, сценка, радість така, звеселяють, бо це е, певні е, образи, певні е, е, стиль одягу. Але бачимо, наші предки настільки це глибоко показали, щоб духовно осмислити оце Різдво.